Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Вночі Б П Л А атакували дві ГРЕС у Московській та Тверській областях, а також Московський Ен Пе Зе. Тульська, Білгородська, Липецька, Воронезька, Курська та Брянська області також були під ударами. Пів країни без світла, ціни на пальне вскочили до небес. За даними телеграм-каналів, внаслідок атаки загинуло понад сімдесят шість окупантів. Тіла деяких досі шукають. При веденні оборонної війни Україна має повне право завдавати ударів по військових об'єктах на території країни-агресора. Після передачі зброї партнерами юридично вона стає українською. Для того, щоб не давати Україні дозвіл бити по території Р Ф, не залишилося жодних вагомих аргументів. Про це заявив радник Залужного. Жодних аргументів немає, просто частина політичної еліти продовжує жити в історії під назвою «Шахівниця». Вони грають у якусь таку вигадану глобальну політику, у вигадані конспірологічні теорії, у концепції стримування, протистояння, довгого протистояння. Але всі ці концепції не працюють, вони дієві тільки в той момент, коли є холодні відносини. Тобто, коли політика більш-менш будується на певних правилах, ці правила дещо порушуються, а не обвально руйнуються. Є періоди, коли триває активна фаза гарячої війни, велика війна, яка і визначатиме наступні правила. І відповідно, тут уже не треба грати в якісь варіативні конспірологічні сценарії тощо. Тут треба діяти або-або, або ти виграєш війну, або ти її програєш, сказав він. Але всі ці концепції стримування продовжують використовувати. Щоб цього позбутися, мають працювати вже певні внутрішні традиції, які мають повертати людей у реальність, продовжив спікер. Є чітка, зрозуміла річ, є країна, яка вчинила акт агресії навмисне, починаючи велику війну. Подальші дії цієї країни є незаконними і тільки обтяжують загальний злочин. Російська Федерація за це має бути покарана в повному обсязі, наголосив радник. Для цього, вважає він, Р Ф повинна спочатку зазнати військової поразки, а по-друге, має вже зараз позбутися можливості спокійно працювати на глобальних ринках. Також Росія вже зараз має позбутися можливості використовувати міжнародні інституції для своєї підтримки. А вона продовжує цим користуватися, і вона повинна потім пройти через цілу низку обов'язкових юридичних процедур. Все інше не відіграє жодної ролі, доповнив радник. Потрібно перестати вигадувати приводи, як не дати міжнародному праву працювати, тому що все, що сьогодні не отримує Україна, це по суті обнулення міжнародного права, впевнений радник. Сьогодні всі ті, хто прописав ці правила, багато хто з них принаймні не дозволяють Україні захистити саме міжнародне право, тому що передача зброї та застосування будь-якої зброї, якщо в нас партнерські відносини, дає нам право діяти на свій розсуд. Нам партнери передають зброю, і коли ми починаємо її використовувати юридично, це наша зброя. Ми можемо робити все, що завгодно, сказав спікер. У міжнародному праві у правилах ведення війни у статутних документах ООН чітко записано, що при веденні оборонної війни країна має законне право завдавати ударів на будь-яку глибину по території країни ворога, акцентував радник глави ОПУ. Грубо кажучи, це і тисячі кілометрів, і сто кілометрів, і двадцять кілометрів, не має значення. І сухопутні операції можливі, руйнування далекобійними ракетами, все можливо. Кожен удар ворога – це додаткове обтяження тих злочинів, які Росія вже вчинила.
Україна ж, завдаючи ударів по території Росії, абсолютно законно діє, має на це повне право. Я навіть не бачу тут предмета для дискусій, резюмував радник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.